Вівторок, 11 листопада, 1357-й день війни. Ворог продовжує обстріли України. Про стан поранених від ворожої атаки на Дніпро. Нова прем”єра фільму від телеканалу D1 і Українського культурного фонду. Дніпрянин Мирон Нетребко став золотим чемпіоном з шахів. В студії Валерія Баранець. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Ворог знову вдарив по Васильківській громаді, що на Синельниківщині, безпілотниками. Виникла пожежа на території приватного підприємства. Її загасили. Агресор обстріляв Нікопольщину з реактивних систем залпового вогню «Град» і артилерії. Поцілив по райцентру. Загиблих і постраждалих немає. Як повідомили в повітряному командуванні, захисники неба знищили в області ворожий безпілотник. Про ситуацію в інших регіонах. Окупанти завдали більше півтисячі ударів по Запорізькій області. Ворог використав безпілотники, реактивні системи залпового вогню, артилерію. Надійшло 13 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Мирні жителі не постраждали. Росіяни атакували FPV-дронами і артилерією громади Миколаївської області. Є пошкодження дачних будинків, магазину, інших споруд. Люди, на щастя, вціліли. Про втрати ворога. Українські захисники за добу ліквідували 1020 російських окупантів. Крім того, на полі бою було знищено десятки одиниць різної ворожої техніки. Від початку повномасштабної війни загальні втрати ворога склали 1 мільйон 153 тисячі осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – понад 79 тисяч, крилатих ракет – 3926, повідомили в Генштабі ЗСУ. Ми готуємо угоди з кількома європейськими країнами, в тому числі на посилення нашого захисту неба і нашої енергетики, відзначив у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко про сьогодні. Перше – військові. Були доповіді по фронту. Надзвичайно важливо, що жодного значного результату окупанту немає. Покровський напрямок, райони Добропілля, Донеччина загалом. Ми захищаємо наші позиції. Захищаємо позиції і на всіх інших напрямках фронту, і це найбільш вагомий результат для нашої держави. Я хочу подякувати кожному підрозділу, всім нашим воїнам. Особливо сьогодні я хочу відзначити 414-ту бригаду сил безпілотних систем «Птахи Мадяра». Також хочу відзначити 411-й окремий полк безпілотних систем «Яструби» і прикордонний підрозділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс». Дякую вам, дуже дякую вам, воїни.
Артилеристи 26-ї, 55-ї, 148-ї бригад та воїни-ракетники 360-ї окремої берегової бригади ВМС України. Дякую вам. 5-та та 92-га окремі штурмові бригади, 71-ша окрема єгерська, 227-ма окрема важка механізовані бригади, підрозділи ССУ, а також 1-й, 33-й, 225-й та 425-й окремі штурмові полки. І дуже важливо, щоб кожен підрозділ за своїм напрямком був ефективним заради України. Я підписав сьогодні указ про відзначення державними нагородами наших воїнів. 304 військовослужбовця Збройних сил України, із них 135, на жаль, посмертно. Була доповідь міністра оборони Дениса Шмигаля за підсумками року у постачанні озброєння, в оборонному виробництві. Ми маємо виконати всі, всі завдання, які були і в забезпеченні фронту, і у фінансуванні нашої армії, і в наших діпстрайках. Зараз фактично кожного дня Україна застосовує свої далекобійні санкції проти Росії. І кожного дня у нас є чіткий результат у вигляді зменшення російських можливостей. Росія повинна втрачати, і це насправді миротворча тактика. Я хочу подякувати усім, хто працює заради відповідних спроможностей України. І, звісно, нашим воїнам за влучність. Провів сьогодні також нараду із нашими урядовцями, командою Офісу щодо ситуації у наших прифронтових громадах, у таких наших містах, як Нікополь та міста півдня України, міста Харківщини, Сумщини, які фактично щодня під ударами. Ми готуємо нові заходи підтримки для наших людей у прифронтових і прикордонних громадах. А також провів сьогодні нараду і дипломатичну щодо зустрічей та заходів найближчих тижнів. Ми готуємо угоди з кількома європейськими країнами, в тому числі на посилення нашого захисту неба і нашої енергетики. Постійно додаємо саме таких домовленостей з країнами Європи, передусім, які дозволяють крок за кроком відновлюватись після російських ударів. І ще одне. Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь, вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату.
Я дякую всім, хто допомагає. Дякую кожному, хто з Україною. Слава Україні!
Ви дивитесь новини на телеканалі D1. Як ми вже повідомляли, у ніч проти 8 листопада дніпряни пережили одну з найбільш масованих ворожих атак. Постраждали мешканці будинку на житловому масиві «Перемога». Ворожий дрон, який влетів у будинок, забрав життя трьох мирних мешканців. Більше 10 людей було поранено. Три особи залишаються на стаціонарному лікуванні. Про стан потерпілих, яких рятують в основній госпітальній базі області, дивіться далі. Ярослава та Даніїл – молода пара. Проживали в квартирі разом з батьками дівчини. Ярославу щойно перевели в палату до свого хлопця. Дівчина досі погано відчуває ногу. Нижня кінцівка зазнала забоїв, сильних синців і набряку.
Ми вже лягали відпочивати. Була тривога, ми почули, що перший шахед летів, але він летів дуже низько і ніби в нас, але він потім заглох, і ми не зрозуміли, чи він впав, чи де він взагалі подівся. І ми в той момент вибігли в коридор, сиділи там. Потім сиділи, сиділи, ніби вже написали, що жовтий. Ми повернулись в кімнату і знов написали, що Дніпро там червоний, щось таке. І ми встигли відкрити двері в коридор, вибігти, і далі просто темнота, і ми падаємо. Я впала з третього поверху на другий, а хлопець впав на перший поверх, долетів. Також тато з нами в той момент був в квартирі, але його кімната, вона виходить на іншу сторону. І він почув вибух, також світла нічого немає, темнота. Він біг в коридор подивитися, що з нами, і сам також провалився. Він не бачив, що було там, що не було підлоги. Він витягав, він намагався мене знайти, але мене привалило повністю з головою. Що я намагалась кричати йому, він знайшов мене, почав розкопувати мені голову, десь отак до половини мене розкопав, і на ногах в мене лежало дві плити, і там четверо чоловіків було. На жаль, вони не змогли їх підняти, ми ждали, поки приїдуть, їх розпиляють. Я не могла зрозуміти, скільки наді мною цього бетону лежить. Я думала, що мене просто не відкопають. Я, виходить, бігла в коридор з телефоном, і з телефоном там мене і засипало цим всім, але я не могла поворухнутися ніяк, тобто ногою там щось шевелила, мене здавлювало ще більше.
В той час, поки між Даніїлом та Ярославою не було зв'язку, хлопець переживав, в якому стані його дівчина.
Пам'ятаю, насправді, звук такий страшний, знаєте, коли летить от прямо в тебе. От я пам'ятаю, я беру Ярославу за руку, і ми вибігаємо в коридор. Як тільки відкриваємо двері в коридор, я розумію, що ми просто падаємо. Я насправді дуже багато летів, чесно, я думав, що це сон, і сподівався, що я прокинусь, але коли я впав, все темно, дуже багато осаду, чутно було вже гарю цю.
І насправді саме страшне було не летіти і не падати, а коли я впав, і я чую, що вона кричить, що в неї болить голова, і вона каже, я вже не можу. Тоді мені справді вже було дуже тяжко. Я впав на перший поверх, та мені притисло цю руку, ну там не прям так критично, але до м'яса. Тобто там кровотеча була і непогана кровотеча була. Ось. І коли я впав, у мене десь до лоба мого, ну десь от сантиметрів 10, може трохи менше, була плита. Ну тобто, якщо б нижче вона пройшла, то може б мене зараз би і не було. Дуже, дуже, дуже пощастило, що в мене був з собою телефон, я одразу вімкнув фонарик і я почув голоса. Я вімкнув фонарик і почав просвітити і казати, що я тут. Рука у мене була дуже сильно затисла, ну плита лежала, я ніяк не мог вибратися. Потім вже до мене хлопці з МЧС підлізли і почали потрохи відштовхувати або плиту, або вже якось там руку, я вже, чесно, я не пам'ятаю. А коли вони мене вже звільнили від цієї плити, котра тримала мою руку, то я вже самостійно зміг піднятися. Я одразу, як тільки я заїхав у швидку допомогу, я одразу спитав, що з нею і чи все добре з батьком. Це було саме головне моє питання, тому що я не розумів, де вона і що вона.
Наталя також жила в цьому домі з чоловіком та 13-річною донькою.
И ноги целые.
Не може повірити, що залишилась жива після того, як впала на другий поверх зі своєї квартири на шостому.
Это ангел-хранитель действительно меня. Пам'ятаю теж все-все-все. Да. Я сиділа на кухні, почалась тривога, я слухала, як шахед на пониження йшов. Ну, он потім замовчав, і я пішла до мужа в постіль лягла вже. Ну, завела будильник дома, мне ж на работу отписываться надо. Только повернулась, и сразу такой взрыв, огонь, дым, ничего не видно. Я кричу: "Лера", и получается, я вот побежала с комнаты в коридор, а там уже не было ни пола, ничего. И сразу приземлилась на второй этаж. Ну, це я вже потім спитала у сусідів. <clears throat> Вот я слухала якась, ну, як отець Ярослава її откапував, оцю дівчину. Кричал, да. Тоже сидела там, не могла сама встать, бо кружилась голова, рука онемела. У меня получается тоже там мелкие, <clears throat> ну, небольшое сотрясение, мелкие все по телу, ну, шкрябы, ну, в основном рука. Да, і потім мені помогли встати, я до ванної кімнати, <clears throat> і там я вже чекала на порятунок. Ну, це мені потім сказали, що коли я там сиділа, вже упала там зверху арматура на то место, где я сидела.
<clears throat> Потім меня спасатель, да, помог спуститься. І, ну, я зовсім була спокійна, бо <clears throat> чоловік кричав: "Наталя, з тобою все добре?" Я так. Леру я нашел. Она с кошкой, то есть я была уже спокойна. Ну, а за собаку мы уже только на следующий день узнали, что вона була, видать, за мною сиганула на другий поверх. Я явно летела очень быстро, и ноги целые. Какой-то ангел-хранитель действительно меня туда помог долететь.
Наталя з чоловіком та донькою щойно виплатили кредит за свою квартиру, яку тепер знищив шахед окупантів. Батьки Ярослави також втратили власне житло. Щодня українці втрачають найдорожче – рідний дім, свої домівки, а найголовніше – життя. Попри це, сила українців у єдності та підтримці один одного, бо кожен з нас готовий надати допомогу тим, хто цього потребує. Так і лікарі головної госпітальної бази області роблять все можливе, щоб якомога швидше відновлювати поранених. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1. Про духовне життя далі. У Києві цими днями відбулися важливі духовні події. Синод Православної церкви України прийняв 12 рішень з актуальних питань. А єпископат Православної церкви України відзначив собор Архангела Михаїла, престольне свято Золотоверхого монастиря. У богослужіннях взяв участь митрополит Дніпровський та Січеславський Симеон. Владика звершив божественну літургію у місті Бучі, де служать друзі Дніпровської єпархії. Детальніше про візит духовної делегації з Дніпра дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
Храм Петра і Павла Православної церкви України – центр літургійного життя та соціальної роботи у місті Буча на Київщині. Настоятель громади архімандрит Ісаакій Зінкевич приймає високого гостя і рідного брата, митрополита Дніпровського та Січеславського Симеона. З благословіння предстоятеля церкви блаженнішого Епіфанія звершують спільну молитву за багатостраждальну Бучу, яка майже 4 роки тому прийняла страшний удар під час повномасштабного російського вторгнення і зараз потерпає від постійних ворожих обстрілів цивільної інфраструктури.
Ви знаєте, пропало світло, я так на мить задумався, думаю, як в древній церкві, при свічках. Але саме головне з душею і з таким благословенним настроєм у такий воскресний Богом даний день. Ми вас сердечно поздравляємо з Святою Неділею і з такою сердечною молитвою, яка збирає нас в нашому благословенному цьому святому храмі. І помолимося, да, разом. Амінь.
Після звершення урочистої літургії владика Симеон відзначив благодійників та жертводавців храму церковними нагородами. Їх підтримка допомагає церкві реалізувати проекти, важливі для людей.
Я вам скажу, що орден дуже символічний, бо на ньому зображений Юрій Переможець, який копієм Бачите, всяке зло, яке є в нашому сьогоденні. Але верхом зі славою і благодаттю нехай Бог дає вам наснаги на много літа. Ми вас сердечно вітаємо, ми аплодуємо.
Саме завдяки меценатам на території храму святих апостолів Петра і Павла у Бучі облаштували простір для дітей різного віку. Майданчик освятив особисто митрополит Симеон.
Майданчик цей дитячий від усяких злих обставин визволяй, мир та спокій дари тобі з безначальним Твоїм Отцем Пресвятим Благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Благослови насліддя Твоє.
Господи, здоров'я всім і благодаті.
Цей простір уже став місцем зустрічей та дитячих усмішок. Навіть осіння погода не завадила святковій атмосфері.
Саша, як тобі тут сьогодні подобається в такий похмурий день?
Нравиться.
А що ви сьогодні робили?
Гуляли.
А во що ви грали? Що тобі найбільше сподобалось сьогодні?
Коли ми пробігали і так от крутили скакалку.
Подобається дуже незвично відкриття дитячого майданчику на території церкви.
Працювали чудові аніматори, проводили конкурси та інші розваги. Після концерту їх чекав майстер-клас у недільній школі. На відкриття завітав секретар Бучанської міської ради Тарас Шаправський.
Сьогодні дійсно радісна подія для всіх нас, для цього мікрорайону Лісової Бучі, для парафії якраз Петра і Павла відкриваємо дитячий майданчик завдяки спільним зусиллям і отця Ісакія, і наших меценатів, і також за підтримки міської ради нам вдалося в короткий період часу реалізувати цей маленький подарунок для наших діток, для прихожан храму і, крім того, для всіх фактично округи, тому що церква вона не закрита, вона в відкритому доступі.
Архімандрит Ісаакій Зінкевич почав своє священниче служіння 15 років тому, а місто Дніпро для пастиря стало ключовою духовною школою. Зараз настоятель храму Петра і Павла перетворив громаду у Бучі на справжній центр соціально-психологічної допомоги. І зразком для себе він називає мецената Дніпровської єпархії Олександра Петровського та його міжнародний благодійний фонд «Солідарність».
Ми максимально робимо все для того, щоб діти не відчували у місті Бучі ні тих моментів страждань, коли було, ні окупація, щоб вони максимально розуміли, що як і церква, так і місто, воно завжди продукує любов, підтримку, радість. Якраз 15 років тому в місті Дніпрі владика Симеон рукоположив мене в сан священника якраз у місті Дніпрі в храмі Віри, Надії, Любов Матері Софії. Нас багато набрали таких хороших Правильних прикладів з Дніпра, маючи можливість там і служити, і трудитися. Знаєте, у нас, як так Олександр Володимирович завжди робив добрі справи для церкви, розбудовував все, все гуртував. Також, знаєте, я приїхав сюди і побачив, що є можливість і підтримувати, як і громаду, підтримати цей храм, і робити все прекрасне. І в сьогоднішній день я розумію, що треба починати не з чогось такого, іменно великих ремонтів, а треба почати з того, що потрібно іменно для нашої громади. Це для дітей треба було майданчик зробити, щоб діти мали де можливість гуртуватися, приходячи в храм.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Новини культурно-мистецького життя. Незабаром відбудеться прем'єра документального фільму «Позивний артист». Стрічку присвячено загиблому герою, відомому українському актору Якову Ткаченко. Стрічку створює EF Pictures за участю телеканалу D1, LTV Pictures за підтримки Українського культурного фонду та сприяння наших захисників. У центрі стрічки «Позивний артист» – постать Якова Ткаченка. Своїм життям Яків довів, що справжня мужність походить від гідності, а не від страху. Він був воїном і на сцені, і на полі бою, який спочатку віддав себе мистецтву, а потім пожертвував своїм життям за Україну. Під час прем'єри фільму, присвяченого пам'яті Якова Ткаченка «Воїни світла. Митці», що вже вийшов на екрани, його побратим на полі бою та колега в кадрі розповів про свої відчуття, коли дізнався про смерть Якова.
Незрозуміла подія. То цей жах, який в одну секунду всього тебе огортає. Ну, якби світ перевертається на мить догори дригом і знову повертається, тому що є служба, є люди навколо, і ми весь час посеред людей. Тому десь, мабуть, під час служби і в оточенні, ну, якоюсь мірою чужих людей, я дізнався про смерть товариша. Це була от жахлива мить, але як це не цинічно звучить, це лише мить. Мить жаху, мить, коли все порвалося і з'єдналося назад і пішли далі. Я думаю, що це не лише мої такі відчуття, а, мабуть, багатьом із нас, хто стикається з... хто стикається з втратою, якось так дико звучать, вибачте, ці слова, я сам кажу і сам собі Не вірю, тому що це невідповідні слова. Те, що відбувається зі світом взагалі і зі світом людини, це не можна означити, ми стикаємось з втратою. Ми якось на мить вмираємо і змушені оживати і йти далі.
Своїми ролями у стрічках «Припутні», «Безславні кріпаки» та «Довбуш» він служив Україні. А сьогодні вже його пам'яті присвячують кіно, що об'єднало всіх, хто знав Якова, всіх, хто не мав змоги з ним в останній раз попрощатися. Його життя перетворилося на символ єдності мистецтва, мужності, людяності. Яків Ткаченко залишився митцем навіть серед вогню війни.
І в першу чергу він був таким прекрасним, ну, <laughs> не прекрасним, не якимось таким красивим чи рожевим. Він був джерелом енергії. От особисто він був джерелом гострої, потужної енергії. Кожного разу, коли ми з ним десь перетиналися, це був певний заряд, і він задавав таку особистісну планку, от, що він така людина, що це можна було і не озвучувати в спілкуванні, але сам для себе завжди думаєш, ось це гідна людина, і треба постаратися бути таким, наблизитись до його рівня. Це особисте. А щодо яким він був актором, мені важко дати цьому оцінку в якійсь шкалі, тому що кожна його робота, мені здається, ідеальною. І, наприклад, в «Припутніх» це саме більша, мабуть, робота, яку я знаю Якова в кіно. Це, <laughs> здається, там майже немає слів, але це цілий шар сенсів, це окремий пласт. Тобто є герої, драматична лінія, сюжетна, все, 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 є їх стосунки, а є світ, який відкриває в цьому творі Яків. І це прекрасний зразок того, що актор своїм внеском збагачує картину.
Стрічку створює і F Pictures за участю телеканалу D1, LTV Pictures за підтримки Українського культурного фонду та 3-ї окремої штурмової бригади. Ця ініціатива поєднала митців і військових, аби через культуру зберегти правду війни, підтримати пам'ять і створити простір емоційного відновлення. Валерія Баранець, Данило Варава. Новини D1.
Новини спорту. Дніпрянин Мирон Нетребко став чемпіоном з шахів. Перемогу юний спортсмен здобув у 8 років. Мирон вже не перший раз бере участь у міжнародних змаганнях. Цього разу юний спортсмен взяв участь у чемпіонаті Європи серед юнаків та дівчат від 8 до 18 років. Змагання відбулися у Чорногорії. Мирон Нетребко забрав 9 з 9 очок і здобув золото. Дніпрянка Ірина Роменська вразила європейських кондитерів. Торт, який вона виготовила на престижному європейському конкурсі Cake International, який відбувся у Англії у місті Бірмінгем, став найкращим. У своїй роботі дніпровська кондитерка показала розвиток мистецтва від доісторичних часів до сьогодення. Це настільки підкорило журі, що нашій землячці присудили золоту нагороду. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, дощитиме. Температура повітря коливатиметься від 11 до 12 градусів тепла. Вітер південний до 4 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також хмарно. Очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 9 до 12 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода. Протягом дня дощитиме. Температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Валерія Баранець. Слава Україні!